Михайло Пшеничний – один з українських акторів, чиє ім'я сьогодні помилково асоціюють з Росією. Раніше актор багато років працював в РФ, однак після 24 лютого 2022 року усе змінилось, як і позиція Пшеничного. В цьому відео ви дізнаєтесь, де зараз Михайло Пшеничний і чи виїхав він із Росії. Коли розпочалась повномасштабна війна, Михайло Пшеничний перебував у Росії. Неодноразово згадувалося, що він разом із дружиною акторкою Любавою Грешновою, яка родом з Харкова, кілька років проживав у Москві. Однак після початку війни вони швидко ухвалили рішення залишити РФ. У одному з інтерв'ю Любава Грешнова розповідала, що разом із Михайлом та їхнім сином вони виїхали з Москви на третій чи четвертий день після початку повномасштабної війни. Це стало рішучим кроком для того, щоб дистанціюватися від російської агресії та почати нове життя в іншій країні. Михайло з родиною переїхав до Варшави, де перші місяці активно допомагав переселенцям та долучався до волонтерських ініціатив. Він брав участь у зборі гуманітарної допомоги, допомагаючи тим, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Зараз Михайло Пшеничний має чітку проукраїнську позицію, активно відстоюючи незалежність України. Він бере участь у театральних постановках разом з українськими акторами, створюючи нові культурні проєкти, що пропагують українські цінності. Окрім цього, актор займається благодійністю та активно допомагає українському війську, підтримуючи державність і свободу України у цей складний час. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.